Я і мій робот.
На цьому ми закінчуємо вивчення роботів четвертого покоління. Тому я вирішила, що двоє з вас мають підготувати на завтра презентацію.
Що? Завтра? Це неможливо!
Це несправедливо.
Щоб усе було по-чесному, щасливчиків вибере комп'ютер. Ежен!
О, ні!
Так, Ежене, хто ж буде твоїм партнером?
Джозеф або Майя, Джозеф або Майя, Джозеф або Майя.
Рубі!
Треба було послухати гороскоп і залишитися в ліжку.
Рожевий вівторок Рубі.
Я знаю, можна розказати про К3Ж7. Це перший позитронний робот.
Чудова ідея!
Відпадає. У назві містяться мої нещасливі числа. 3 і 7.
Може, роботи-сміттярі?
Сьогодні повня. У повню не можна казати слово сміття.
О, тоді, може, роботи-борці?
Ні. Вранці я бачила двох чайок на даху. Це поганий знак.
Ти взагалі пам'ятаєш, що в нас є лише день, щоб підготуватися?
Як би ми не готувались, міс Роуз усе одно нас не оцінить.
О.
О, аго!
Гей, ти чого такий кислий?
Я не можу працювати з цією похмурою Рубі.
Вона страшніша за смажений конденсатор в транзисторному соусі.
О-о-о. Ого! Сьогодні вони показують помсту Діка злого робота 2.
Нарешті, яка гарна новина! Кажуть, фільм чудовий.
Дуже нудний фільм. Особливо, коли в кінці стає ясно, що це зробив робот-пекар.
Як? Вона що, розповіла, чим усе закінчиться?
Чудова ідея про танцювальний батл. <laughs>
Ми подумали, що тобі треба трохи відволіктись.
Так, після спілкування з Рубі доводиться приходити до тями.
А тепер ще швидше.
О?
Чим ви тут займаєтесь? Я намагаюсь послухати реквієм та не чую власних думок. Якщо хочете знати, для мене це кінець світу.
Усе, у мене депресія.
Їй би не завадило мати трохи оптимізму.
Оптимізму! Так, а вже ж! Треба додати їй оптимізму.
Удача тобі знадобиться.
Я під'єднаюсь до колонок Рубі, і вона слухатиме нас уві сні.
Упевнений, що це спрацює.
Треба щось робити. Я бачив в одному фільмі, що мозок гарно сприймає інформацію уві сні.
Я закачала купу дитячих оповідань. Дуже оптимістичних.
Чудово! Зробімо так, щоб вона їх почула. У країні Лала усі живуть щасливо. У країні Лала усі живуть щасливо. Волохаті бджілки весело джищать в блакитному небі.
Як прекрасно жити в нашій країні!
Так, ми такі щасливі. Тато ведмідь прийшов до мами ведмедиці і подарував їй прекрасну веселку.
О-ля-ля, це мої улюблені кольори.
Життя таке прекрасне дісталось нам. Зірки у небі сяють, наче співають трам-пам-пам. Поспати півгодини – це гірше, ніж взагалі не спати.
Я так багато говорив, що в мене язик болить.
Життя таке прекрасне дісталось нам. Зірки в небі сяють, наче співають трам-пам-пам. Вау! Привіт, друзі! Як справи? Не знаю, що зі мною, але такий гарний настрій сьогодні.
Справді? А де твій тарган? Щось я його не бачу.
О, я викинула його на склад металобрухту. Він мені більше не подобається.
Ти так змінилась!
О,
просто не можу повірити. Хочеш бути моєю подругою?
<laughs> Думаю, сьогодні просто суперський день.
Вийшло!
Мій маленький генію Ежене, я спекла тобі веселкові кекси. Гей, може, зробимо презентацію про робота К3Ж7? 3 і 7 – мої улюблені цифри. <laughs>
Вона стала такою життєрадісною. Ми приготували презентацію всього за 20 хвилин.
Мені аж незручно за те, що ми зробили.
Я пташка!
Нічого собі, ми її повністю змінили. Не хвилюйтеся, у мене все під контролем. Ось чому ми вирішили розказати вам про К3Ж7. А тепер Рубі покаже вам голографічну схему, яку ми приготували для вас.
О,
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
схоже, Рубі знайшла слово колір у словнику.
Я дещо змінила, тобі сподобається. К3Ж7, ти подобаєшся всім. Рожевий такий і весь тільки мій.
А? У нас же був інший текст.
Мій маленький генію, це ще не все.
А?
Давай, роздай це нашим глядачам. Муа. Ну ж бо, мій генію, будь сміливішим. <laughs>
Сором, ганьба, яка ганьба.
Не хвилюйся, всі вже давно про це забули.
Маленький геній! Тістечка залишились? Га? Оце прикол!
Друзі, треба якнайшвидше все виправити. Ми створили монстра.
Та годі тобі, раніше вона була ще гіршою.
Ла-ла-ла-ла-ла. О, Боже, який нудний колір.
Я б сказала, взагалі ніякий.
Агов! Це мій борт! Що ти з ним зробила?
Так гарніше, такий гарний колір. Гей! Рожева спідниця набагато краща. Ла-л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 а. Поганий камінь, погана лампочка, а це тобі погана пальма.
Думаю, вона справді здуріла.
Добре, Жене, як нам позбутись цього монстра?
Отже, що в нас є?
Скоро кінець світу, 10 способів зіпсувати собі життя, я і мій ворон.
Звучить дуже депресивно.
Гляньте!
А?
Який він наляканий. Твоя хазяйка тебе кинула, так? Не хвилюйся. Ми зробимо усе, щоб Рубі стала такою ж, як була раніше.
Поїхали!
Це була дуже-дуже страшна ніч. Буа! Було чути, як голодні вовки виють на місяць.
Моє ліжечко.
Як я стомився.
Я сподіваюся, ми недаремно це зробили.
Друзі мої, не знаю чого, але так захотілося побачити схід сонця. У мене море енергії. Я цілу ніч провела на вулиці. Я дивилась на місяць, на зірки. Це було так гарно. <laughs> Я пішла в бібліотеку. Юху!
У нас є новий план.
Ну, вона схожа на людей з амнезією, і їй необхідний сильний шок, щоб згадати своє минуле.
Ми що, вдаримо її ящиком по голові?
У мене краща ідея.
Привіт, Рубі. Що читаєш? Сім'я Лала у долині веселок? О, це так мило. Можна нам сісти?
Угу. Тут написано про те, як сім'я Лала з'їла весь цукор. Так класно.
Довірся мені.
Що це таке? Фу!
Довірся мені. Я вб'ю цього гада.
А? Стоп!
Ой.
Що на тебе найшло, психу? Скоро настане кінець світу, і я хочу провести його з тобою.
Ура!
Ура! Так!
Колишня Рубі.
Так, з поверненням!
Супер, які ми раді!
Ідіть полікуйтесь. А? Що це за сукня?
Ти не уявляєш, як ми за тобою сумували!
Мене зараз знудить.
Я і мій робот.
Я дуже вражена. А до нашої презентації ти вже підготувався?
Послухай, за кого ти мене маєш?
Гляди, Джозефе, краще не жартуй зі мною.
Нехай собі йде. Поїхали.
Так, твоя правда. Теж мені, хай робить усе сама. Це командна робота.
Що далі, то гірше.
А? Ти знущаєшся? Це все, що ти зробив?
А тепер Майя і Джозеф покажуть нам свій електронний музичний проект. А ви готові почати презентацію?
Якщо не заперечуєте, ми почнемо з демонстрації.
О!
О.
Ага. Браво! Гадаю, ви заслужили аплодисменти.
<laughs> Гарна робота.
Дякую, дякую всім. <laughs> Майя трохи переборщила з рожевими лазерами, але в цілому...
Та як тобі не соромно взагалі роззявляти рота? Я одна зробила всю роботу.
Джозефе, ти користуєшся тим, що роблять інші? За невігластво я не можу поставити тобі більше, ніж F. А тобі, Майя, за твою працелюбність я ставлю А з двома плюсами.
Дякую, що підставила мене.
У цьому звинувачуй тільки себе.
Ще пак! Майя отримала гарну оцінку, бо підлизувалась до міс Мелінди, ніби вона її домашній улюбленець. Бі-бі-бі-бі.
Підлизалась, як маленький цуцик.
Майє.
<laughs>
<laughs>
Ось тобі подарунок, міс А з плюсом.
Так.
Майя, заспокойся, я просто хотів пожартувати.
<clears throat> А тепер щодо автоматизації. На жаль, попри всі мої зусилля, вона знаходиться у плачевному стані. Мені навіть довелося заміняти деякі деталі на деталі з пластиліну, оскільки оплатити ремонт школа не могла. Шановні міністри, ви повинні зрозуміти, що наша школа потребує підтримки. Підпис ЦФ Ніколс, відданий некорисливий директор. Ось що допоможе нам збільшити бюджет.
Отже, що лежить в основі прискорювача частинок?
Магнітні електричні поля?
Саме так.
Як вам ця вистава на двох? Їй богу, я фанат. Хяу! У мене виникла ідея. Робімо ставки, хто переможе, Майя чи Джозеф. За кожен відколотий номер чи зауваження вчителя ми даватимемо їм бали, а за похвалу зніматимемо їх. Робімо ставки.
Ідея отака.
Як на мене, це дурниці.
Не кажучи про те, що це небезпечно.
Бе-бе-бе-бе. Нікого не цікавить ваша думка. Поводитесь, як старі буркотуни. Розслабтесь.
Масакі Фуджихата був талантом в галузі цифрового мистецтва і... О? Запізнення на 40 хвилин? Це жарт?
Я ніколи не жартую з пунктуальністю.
О? О. Так, про що я? Я хотіла... Джозефе, може, ти мені нагадаєш?
Фуджихата?
А?
Так, бачиш, можеш, коли захочеш.
<laughs> Як мило. Нарешті цуцик навчився приносити палицю.
О, Має, щодо цього підлого коментаря, нащо такий сарказм?
Та так, зірвалося з язика. Джозеф був такий смішний. Даруйте.
Вибачення прийняті, але якщо утнеш щось подібне ще раз, матимеш неприємності.
То що, міс Мелінда переживає за маленького цуцика?
Невелике доповнення. Вона переживала, щоб часом не образили маленького цуцика Джоза.
Ой.
Цуцик Джоз, класно! Отже, підіб'ємо підсумки. Майя заробила 10 балів. Джозеф отримує 10 балів. І 5 бонусних за цуцика Джоза.
Гаразд, я вам покажу.
Дивіться, робот-павук відрізняється особливим способом пересувати свої кінцівки. Що це з ним? Ймовірно, процесор полетів.
А може, тому що я зняв з нього обмежувач? <laughs>
Чуваче, це було круто! Ваші результати після другого раунду. Джозеф лідирує, а Майя відстає.
О, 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 о.
Упс, перестаралася із антигравітантом. А я думала, так буде краще. Оп, здається, не та кнопка.
Стоп! Це вже занадто.
Так, що все це означає? А? У вас будуть серйозні проблеми, юна леді. 5 годин арешту. Цього повинно вистачити, щоб подумати про те, що ви тут накоїли.
І довго ще триватиме ця ворожнеча?
Заспокойся, це просто приколи. Ніхто ж не постраждав. Крім того, 5 годин арешту – це ще не кінець світу.
Хтось пояснить мені цей хаос. Мені б геть не хотілося патрулювати школу тоді, коли я вирішую проблеми з бюджетом.
Це я в усьому винен. Я просто хотів трохи оживити атмосферу в школі. Якщо чесно, позичив у містера Ніколса цю танцювальну програму і завантажив роботам, щоб вони танцювали. Думав, вам сподобається.
Джозефе, тебе чекає покарання. Тиждень митимеш посуд на кухні.
У Джозефа заявка на перемогу. Може, зупинимось?
Я ще тільки почала.
За нею, Чіпе.
Майя, що ти тут робиш?
Сюрприз! Ось.
Ежене, на школу чекає катастрофа силою у 7 балів.
А?
Що тут робить цей недогризок? Ці роботи-прибиральники геть нікудишні. Ха. М? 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 Ау. Ау. А. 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 А.
Як ти це зробила?
Просто трохи перенаправила потік сміття так, щоб він потрапляв тільки в кабінет містера Ніколса.
Треба виправити програму, яку зіпсувала Майя. Фух. А?
І Майя переможець!
А? Ага. А?
На вас чекає серйозне покарання. Цього разу вашим підлим іграм настане кінець. Як ви тільки посміли наражати всіх на таку небезпеку лише заради ставок. Він вкотре продемонстрував, як уміло він може вами маніпулювати. І він теж буде покараний. Це послужить тобі уроком. Але головне покарання, звісно, чекає на того, хто зіпсував сміттєпровід і перетворив мій кабінет на сміттєзвалище. Мій любий Ежен.
Ні, це я зіпсувала систему сміттєпроводу.
Як це мило, юна леді, проте ось докази вини Ежена.
А?
Та цей вчинок, байдуже, в курсі ти чи ні, приніс мені дуже велику користь, бо я подав клопотання на фінансування несправного обладнання.
А?
В результаті бюджет нашої школи подвоївся.
Значить, Ежена не покарають?
А ми, як і учні, теж любимо робити ставки.
Тепер ми будемо робити ставки на те, хто з вас, крім Ежена, найшвидше прибере мій кабінет. І певна річ, ваш арешт теж залишається в силі.
Ага, Ежен, ще той підлабузник.
Так, просто підлиза.
Це я підлабузник? Думаю, переживу.